Всім привіт, дорогі зрителі і підписчики мого каналу. З вами я, Єті Ютуб, і сьогодні я хочу зробити трейлер канала. На моєму каналі будуть різні ігри, як Майнкрафт і тому подібне. Але це я буду знімати від 20 підписчиків. Зараз на цей час я буду знімати трейлер і різні туторіали. Я рекомендую вам подивитися Падона, він дуже популярний, і Козака ЮА. Я його от добавлю прямо зараз на відео. Козак ЮА. Копірую ссылку, мій канал. Це два хороших ютубери, яких я знаю. Вот. Вставляємо сюди, додати. Готово. Я починаючий ютубер, не судіть мене строго. У мене тут є поки що 0 відео, це моє перше відео. Наскільки ви замітили, в мене аватарки ще нема. Я її скоро зроблю. І Єті Ютуб, в мене тут фотор пише, це я робив на тому сайті Фотор. Інтро в мене поки що теж немає, я його скоро зроблю. Але про канал в мене є, рекомендую подивитися. Є, тут емейл, ну, всяке є. Можете подивитись. Канал я зробив тільки сьогодні, десь години дві назад. Давайте підписуйтесь, щоб не пропускати стріми і нові відео. Я вам бажаю удачі. Всім bye.